Стрічкую. Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні з вами компанія Lidea і представляємо вам гібрид озимого ріпаку Е С Капелло. Один із нових гібридів у портфоліо озимого ріпаку від компанії Lidea, який відзначається в Європі високою продуктивністю, високою стабільністю та впевненістю врожаю. Даний гібрид на території України зареєстрований відносно недавно, тому даний гібрид буде цікавий для виробників озимого ріпаку, які бажають перевершити свої результати врожайності, покращити або навіть їх підвищити. Даний гібрид є високопотенціальним гібридом за продуктивністю. Даний гібрид має здатність до гілкування, відповідно зберігає потенціал врожайності, компенсує втрачену густоту завдяки додатковому гілкуванню. Стійкість до розтріскування даного гібрида також має високий бал, що дає впевненість у збереженню сформованої продуктивності до повного збирання даного гібрида. Е С Капелло є одним із кандидатом, впевнених кандидатів на е, лідируючі позиції гібрида із високою стабільною продуктивністю. Ще раз повторюся, один із зіркових гібридів у нашому портфоліо Е С Капелло від компанії Lidea. Бажаємо щедрих і високих врожаїв.